Дай Боже здоров'я вам і осіни вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, кої перед святом Покрову її просимо особливі ласки, благодаті майбутті. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2404 фільмі «Поклик Христа УПА», котрий я знімаю 25 вересня 2024 року в середу. Як завжди в середу пом'янемо ми всіх тих, що від нас відійшли, рідних, близьких, людей дорогих, а серед них і героїв наших славних. Помолимось за душі в чистилищі і особливо за тих, хто живі, воїни наші дорогі, і за їхніх рідних і близьких, і за всіх людей тих, що як змогли, помогли нам, нашим козакам, і ще поможуть. І хай Бог скоріше воздасть людям своїм за добро, за правду, ну а тим, хто чинять зло, хай воздасть справедливо, стократно, як не буде їхнього покаяння, хай Господь покаже силу свою скоріше на них і поможе Україні нашій, нашим козакам, всім Божим людям скоріше перемогти всю ту нечисть, що планує страшні події і в Україні, і в світі по встановленню Всесвітнього царства сатани. Вже багато десятків років, останні роки особливо, до цього ведуть вони, ми все більше бачимо це явно. Ну, а ті, власне, наміри зробити якесь перемир'я і так далі, то нагадаю вам пророцтво Піо, що будуть говорити за мир багато, але буде холодна ніч, буде вбитий хтось із президентів, не знаємо хто саме, де саме, і почнеться атомна війна. В той час атомної війни має з'явити лже Христа, який у час паніки, хаосу, коли люди в такому стані афекту, буде говорити за те, що треба робити всесвітній уряд столицею саме в Україні, де перед тим довгий час була війна, що от Бог показує свою силу і укріпляється тут, а далі він буде йти на Ізраїль, кажучи, що це його земля, а що в Ізраїлі досі його не визнали, хоча частина жидів, ми називаємо тих, що підуть за лже-Христом, і євреїв, ті, які підуть, але які потім отямляться і підуть за Ісусом, Тому що в той час буде велике сум'яття. Прочитайте уважно 24 главу апостола Матвія, Євангелія, за той час, який все більше ми чуємо за ці знаки, за повені, за землетруси, за війни, все більші чутки. І, окрім всього, ми маємо передання Пречистої Богородиці, яке вона говорила в Португалії, де містечко Фатіма. У 1917 році кожного 13 числа, починаючи з травня і жовтні, припинила свої пророцтва явні, зробивши велике чудо з Богом, коли нібито сонце падало на землі, насправді зближався сонячний новий Єрусалим, золоте Боже місто, що має зійти, нагадаю вам я, сонця саме до Галичини у четвер Божого пришестя, що очікуємо ми після розв'язання атомної явної війни та зяви Лжехриста, а перед тим Антихрист і всесвітній уряд має до влади всесвітньої прийти. Нагадаю вам, що до нас в Галичину має прийти ікона. Ківерська вратарниця, називається вона, або Афонська, і має вона прийти з того острова Афона, що біля Греції, саме до Галичини. А монахи в той час Афону мали би піти саме за нею молитися до Галичини, і тут буде особливе паломництво в той час. Я думаю, що це буде саме в середу у нас, або скоріше, коли будуть сіяти чудотворні хрести. Перше, Франківську, нагадаю вам, я маю засіяти Воскресний хрест України за 4 дня перед Божим пришестям в неділю. Далі до четверга будуть сіяти інші чудо-хрести. Афоном, новою такою столицею всесвітньою, островом Божої благодаті і осердям ласк Пресвятого Бога і Пречистої Матері стане саме Галичина, саме Україна, саме наша область. Нагадаю вам я, що це я від Пречистої Богородиці чув ті передання, як вони жили тайно перші 11 років у нас. Маленьким Ісусом в Манявському скиті і далі по інших селах, які досі є в Божій благодаті, особливо на Франківщині, а також в Закарпатті, в Джублику, на Львівщині і на Тернопільщині, де Зарваниця, і також на Буковині. Прийде час, Бог, Божа Мати розповідять про це Україні. Нагадаю вам, що мав торік сон за те, як та ікона йде Прикарпаття.
Частина того сна є утаємнена, Божа Мати не дозволяє сказати, але вона заакцентувала, що саме в Галичині має бути Божий престол, святая святих, місце всієї землі. Ну і звісно, чому? Тому що тут буде Божа столиця, золотий новий Єрусалим сонячний зійде, срібний палац Богородиці, за що, нагадаю вам я, вчора я говорив, що було встановлено навколо місць, де вони мають зійти, хресна дорога УПА 24 квітня 2008 року, саме в чистий четвер. І саме в четвер має Бог прийти, як він в четвер вознісся на сонце, після розп'яття свого на хресті 40 днів був серед людей, після третього дня Воскресіння, так, після смерті. І далі з Біблії витягнуті ті слова, коли ангели казали, що так, як бачите ви, що Ісус вознісся на сонце, так Він з Божим військом сонця має прийти. Ну і нагадаю вам, що сонячні зяви особливі Бог давав все ближче до України у останньому сторіччі, починаючи, як я говорив, це було в Фатімі в 1917 році, далі в 60-ті роки це було в Іспанії, в Гарабандалі, далі це було в Міждогор'ї в 80-ті роки в Югославії почалися зяви Матінки Божої. 60-ті роки, кожного 25 числа, там Матінка Божа давала ті передання, за які, нагадаю вам я, були вбиті візіонери, близько 10, які бачили Матінку Божу, що головна в Божих планах не Московія, а саме Україна, Галичина, і що саме в останні роки перед Божим пришестям будуть сонячні яви у нас, у Закарпатті, в Прикарпатті. Так воно і сталося. Що були зяви Матінки Божої, особливо і на Львівщині, і на Тернопільщині. Але на Фейсбуці повідомили мені, що ось були зяви саме в Тернополі до дівчинки в 2003 році, яка тоді, я зрозумів, була десь близько 10 років, зараз це поважна вже жіночка. Хотів би я знати, що вона особисто згадує за те все, і якщо вона, звісно, вірна Богу Ісусу і як має дозвіл від Пречистої Богородиці, благословення, то вона зобов'язана розповідати, що їй передали Бог, Божа Мати, і іншим дітям тим, що є об'явлення про те, що саме Хоч не вказана дата, але зяви були з 2003 року, і це співпадає з тим, що даю вам я, моєму сину були об'явлення, саме Матір Божа благословила купити афонську ікону, коли мені сам показав серед великого стосу іверську повісити, і коли молилися ми перед тою іконою, перед іконою Січеславською, були об'явлення синові саме в ніч з 25 числа грудня
Бути 3,5 роки влади Антихриста у світі, але в жовтні 2017 року все мало завершитися перемогою Пресвятого Бога, Пречистої Богородиці, в світі мали залишитись жити тільки Божі діти.
1995 року. Ісус сказав, що, на жаль, більшість християн у цей час святкують його Різдво, але це є неправильно. Це були перші його слова. А правдиве Різдво за новим стилем календаря саме 7 січня.
Нагадаю вам я, що в 2014 році Пречиста Божа Мати благословила оповідати, що Бог змінив свій план на х років, і згодом виявилося, що ці х років це, ймовірно, 10 років, бо Мати Божа показала знак ікса, знак цифри 10, якщо дивитися по римському.
Це говорив я. І сину моєму були об'явлення, які занотовувалися, вони є в архіві нашому, але, на жаль, до них доступу немає. Я говорив, що у нас сталася трагедія, що та людина, що відповідала за архів, загинула, була воля Божа на те, але Бог його верне. І дасть Бог, ми будемо знати правду вже багато і те, що було з моєму житті, з сином моїм об'явлення Божі, і з іншими людьми, сам Бог, Божа Мати будуть підтверджувати. Але видіння мого сина ставалося тоді, коли я клав руки на нього, молився псальми, молився вервиці, інші молитви. І він передавав мені, що каже Бог, які молитви, які псальми над ним молитися, передавав числа псальмів. І, власне, були об'явлення за наші моління, те, що має статися, за що в газеті «Поклик» була інформація, не говорилось про те, що ці об'явлення йдуть саме через мого сина, щоб, не дай Боже, щось не зробили йому, і це була тайна нашої сім'ї. Хоча деякі люди, власне, знали і нерідні друзі мої, ну і знали, на жаль, і вороги, хотіли робити зло проти сина мого, проти моєї сім'ї, але Бог оборонив нас тоді особливо, як і потім благословив, що сини мої ще до початку тої найважчої війни стадії виїхали і, власне, слава Богу, живуть з діточками і працюють, донатять на ЗСУ, що ще мають перейти вони в Європі страшні події війні.
Я
Отже, в 2003 році, 21 серпня, у сина мого старшого Ярослава Тараса припинилися видіння.
ж
Молодшого видінь не було, за винятком того, що один раз він побачив у видінні, коли молилися ми у бік того місця, де має зійти храм з іконою достойною воістину величати тебе, Богородицю, з якого має воскреснути Тарас Шевченко тисячу святих, саме ту ікону він мені показав на молитовнику хлопчик, якому тоді було 5 років всього, а у бік, де має зійти храм, з якого воскресне Іван Франко і тисячу святих, показав ікону ту, яка буде там головна неустанної помочі. Я нагадую вам, що ми ніби за сонячним колом послідовно молимось до тих ікон, спочатку до неустанної помочі, потім достойно я воістину, і далі повертаємось лицем, молимось у бік Зарваниці на схід сонця. І, власне, саме в 2003 році почалось об'явлення до тої дівчинки. І саме літом були вони, і я думаю, що в більшості це відповідає переданням Пречистої Богородиці, що співпадає з пророцтвами УПА, хоча Пречиста Божа Мати за це поки що нічого не сказала, що там говориться за дві комети, за 37 землетрусів і за події, які, я думаю, будуть після Божого пришестя, оті землетруси. І дві комети, там співпадає, що комета, одна з комет має впасти саме там, де є бункер Антихриста Путіна в Китаї. Під найвищими горами, там є найбільший підземний бункер сатанистів, глобалістів секти Хабад, нагадаю вам я. Ну і сказано, що ще одна комета, одна впаде з боку східної частини України, десь оце саме в напрямі Китаю, думаю я, а інша на півдні, це саме там, де Ізраїль. Можливо, це в один день буде, що Бог покаже таке попередження у час своїх покарань, сім чаш гніву. Нагадаю вам я, що описані Откровення Івана Богослова. В тих переданнях Пречистої Богородиці є слова, що особливо будуть обережені люди, які вірять у силу Вервиці, у сили Матінки Божої на місці її з'яв у Люрді, Фатімі, і особливо у Закарпатті, Прикарпатті, в Галичині буде обережена частина людства. Будуть збережені у своїх домівках, особливо побожні люди. І це співпадає з пророцтвами УПА, тому що Бог хоче порятувати людство від того всесвітнього зла. Тож тому це підтримую я те, що я говорив, і, власне, через мого сина було слово те, що Бог відтягує ще пришестя своє, яке мало бути після того, як ми мали загинути 7 листопада 1999 року на Хрещатику, на Майдані, спротивлячись комуністичній заразі, тій демонстрації традиційній, що йшла по Хрещатику дубово на Леніна під проводом того богом проклятого Петі Симоненка та інших отих комуноідіотів, які зараз поховалися по закордонню і з великими грошами, і роблять все, щоб і їхні родичі і близькі не загинули у тих подіях, але вони мають пам'ятати, що від Божого суду вони не втечуть, і що Бог буде карати не тільки їх, а буде карати 7 поколінь після них, і буде знищений весь їх гадючий рід. А наш нарід, добрі люди, навіть ті, які загинули, Бог верне і продовжить їх рід, і будуть неймовірні чуда, що Бог буде зцілювати тих, які не мають рук, ніг, бо нічого неможливо нема, і найбільші чуда. Ну, це саме в Галичині, ну і зараз є особливі чуда, і пророчі сни, і видіння, і захист, і інші Божі знаки, що Бог все з нами, з українцями, особливо з галичанами. Пам'ятайте про це ви, що особливо галичани мають збільшувати молитви, праведні справи, іти там, де чудотворні хрести, перед святом Христа Господнього чесного воздвиження. Нагадую вам я, що особливі ласки будуть мати ті, які навідують чудотворні хрести до 27 вересня, а Божа Мати передала, що також ласки особливі стануть на тих, хто і після 27 вересня буде старатися частіше прийти і поцілувати, помолитись біля тих хрестів, торкнутись їх вервицями, чудомедаликами, іконками, і потім дати поцілувати їх рідним, близьким, повісити ті іконки в своїй хаті на чотири сторони світу, де вони прославлені. Нагадаю вам я, що в бік Зарваниці на схід сонця, Зарваницька ікона має бути, в Франківську в бік, власне, півдня неустанної помочі, на захід сонця достойно є воістину величати тебе, Богородицю, на північ Вишгородська, Володимирська або інші ікони, ті, які прославлені саме в тому боці. І вірте у силу чудо-ікон Божих, вірте в силу вервиці, вірте у силу Божої благодаті, яка йде через святе причастя, через святу воду. Найбільш святі джерела чудотворні є в Галичині, нагадаю вам я, особливо на Франківщині. І ступінь Божої благодаті найвищий на Франківщині, сьома ступінь святості у нас, п'ята ступінь святості на Львівщині, третя ступінь святості на Тернопільщині. Зараз по ласках Божих, хоча ласки Божі ми просимо все більші на всі області України, на нашу діаспору.
Тому дякую вам, дорогі мої, за все добре, все те, що ви зробили і зробите в житті, а окремо і за те, що множите відео мої за правду Божу цю. Разом переможемо. І подивіться відео, що я підготував вам для совісних роздумів у цьому дні. Всього кращого вам, нашим патріотам. Ну, а те, що бажають нам вороги, хай скоріше отримують вони.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Політолог та капелан не стали мовчати. Російської країни через режим Путіна уже немає. Невже те ж саме чекає Україну, диктатура і участь Білорусі? Все більше відомих людей, політологів, волонтерів та простих українців б'ють на сполох. Владу почуй народ, поки не пізно. Два звернення.
Держава не хоче сьогодні давати гроші українцям. Сьогодні вважається, що треба українця бити, лупцювати, принижувати, фізично його там треба знущатися над ним і так далі. І тоді українець нібито буде там десь щось воювати. У держави немає коштів давати українцям гроші, щоб ті йшли воювати. Зато у держави є кошти на щось інше. А знаєте на що? Зробити тотальну, тотальну систему тотального контролю над ухилянтами шляхом відеоспостереження і розпознавання по біологічним ознакам людини. Лице, очі, там, я не знаю, там ще щось. По всій Україні, у всіх публічних містах будуть стояти камери, які будуть вас розпізнавати, як в айфоні, да, і передавати на поліцію: о, ухилянт он пішов. На це гроші є. Цікаво. І цього ухилянта виявляють, знову ж таки, не дають гроші, відправляють на фронт, той опять тікає, ну, з тим круг, ви розумієте? Ну, гроші на ці камери є. А на те, щоб дати гроші українцю, щоб він воював, нема.
Бажаю здоров'я, брати і сестри. Ну що, дорогенькі, це відео може бути останнім. Я по ньому хочу звернутися до Служби безпеки України, до її керівного складу. Хоча ж знаю, що ця служба хоче мене вбити. Чи що там ще є, посадити, зникнути безвісти. Які там ще методи є? Дорожньо ДТП якесь. Я хочу звернутися до НАБУ. Я хочу звернутися до ДБР. Я хочу вам заявити відкрито про цей злочин кримінальний, який твориться в місті Умані. Ви всі прекрасно знаєте, як місто Умань тотально і безапеляційно погрязло в корупції. Подивіться на ці будови. Не виконується нічого. Людьми просто нехтують. Невже ви цього не бачите? Невже це всі такі служби сліпі? Невже ви не захищаєте нас, українців, нашу націю?
А людям скажу слідуюче. Я знав, на що йшов. Дуже добре. Я знав, які можуть бути наслідки. Діток моїх шкода. Сина мого, доньку. Шкода мати, брата, дівчину, з якою познайомився, хотів жити, шкода. Але я вам скажу свідомо і твердо. Є ідеї, які більше, чим життя. Можливо, навіть не встиг розпочати. Я не знаю, що буде завтра. Поняття не маю. Просто володію інформацією, що за мною вже приїхали. Де, тільки не знаю. Чекати чого, чи вистріла, чи тюрми. Хочу вам показати приклад. Навіть якщо зі мною щось трапиться, не опускайте руки. Не опускайте. У вас не буде просто іншого вибору. Я не хотів, щоб мої діти жили в такому безладді. Я хотів, щоб вони бачили чисту світлу українську землю. Я старався. Старався як міг. Ситуацію знав. Знав і те, в який спосіб все може закінчитись. Звісно, мав шанс і зараз його маю, але сподівання мої дуже марні. Я хотів достукатись, бачите, до поліції в місті Умані збрехали по справі в справі побиття атовця. Не було ніякого відтворення подій. Все збрехали. Повністю. Покривають як муніципальну варту, так і тих, хто просить за муніципальну варту. Можете уявити ступінь цього злочину. Той пан, який вдарив, якого є справа про хабар, спокійно ходить. В нього немає ніяких проблем. Якщо б це був пересічний українець, він би сидів вже в буцегарні. Люди добрі, якщо щось станеться зі мною, я думаю, що хоча ж би пам'ятайте. Всім миру, добра. Все буде Україна. Я вас всіх люблю. З Богом!
Редактор «Спротиву» Вадим Глачук в той же час пише наступне: ворог України Зеленський заборонив Макрону допомагати французьким військом нашій державі. Поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції, заявив зрадник Зеленський на зв'язку зі студією французького телеканалу BFM TV. Але є інший приклад у світі, як захищають власні держави їх керівники. Це Ізраїль. Військові Британії та Франції поруч з США допомагали Ізраїлю відбивати масований повітряний удар з боку Ірану та проіранських сил у сусідніх країнах в ніч на 14 Квітня. Повідомляє CNN. Я вважаю, що може бути лише одне пояснення кількох відмов Зеленського від розміщення військ НАТО країна на території нашої країни. Зеленський – це маска і друге обличчя терориста Путіна. Він маріонетка Патрушева, з яким літає на одному літаку. Він на заданні ФСБ РФ, мета якого геноцида українців та знищення державної самостійності України. Чим довше перебуватиме Зеленський при владі, тим більше українців буде вбито російськими загарбниками, і тим більше територій буде втрачено. Неможливо перемогти російського ворога, коли в керівництві української держави російський ворог за Путін. Ось діалог на сайті X Твіттера. Повернути Залужного. При Залужному фронт тримався півроку навіть без американської допомоги. Зеленський зрадник обвалив фронт. А кому ще це не стало нарешті зрозумілим? Звільнення Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ – це найфатальніша втрата для армії та найзлочинніша помилка Зеленського. Це не помилка, це цілеспрямована акція ФСБшної агентури резидента Козиря. Агентурне поганяло Єрмака по обезголовленню командування ЗСУ, послідуючої здачі території і виконання Оманського договорняка. Якщо ми не повернемо Залужного, при якому мотивація солдат була на високому рівні, то два верховні примусять Сирського здавати потихенькому відвойовані позиції при Залужному. Українські громадяни захотіли повернути гроші Коломойському, провести оманські угоди, зняти Залужного, закрити ракетні оборонні програми, щоб президентом Зеленського став Єрмак Патрушева. Зараз захочуть віддати території росіянам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.